Мене звати Душинський Валентин, я учень десятого класу ліцею сто сорок чотири імені Григорія Ващенка Солом'янського району. Я беру участь в конкурсі «Нащадки славетних лицарів». В наш час дуже важко обрати когось одного з героїв, адже кожен з нас бореться з ворогом. Але дехто залишає свій відбиток в історії України назавжди. Саме таким героєм для мене є Дмитро Іванович Коцюбайло.
Дмитро Іванович Коцюбайло, відомий як Да Вінчі, правнук воїна УПА, був видатним українським добровольцем та командиром першої О М Б групи «Вовки да Вінчі» Збройних сил України, що мужньо захищав Україну у війні з Росією. Дмитро Коцюбайло був нагороджений званням Герой України, адже почав свій шлях захисника вже у вісімнадцять років. Його псевдонім Да Вінчі походить від його таланту – малювання. Дмитро Коцюбайло народився тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Івано-Франківської області у багатодітній сім'ї. За словами матері, він з дитинства відзначався наполегливістю, проте завжди проявляв ніжність до своїх рідних, допомагав у вихованні молодших і завжди ставив сім'ю на перше місце. По закінченню загальної освіти вступив до художнього ліцею, де й полюбив мистецтво, археологію та спорт. Він багато мріяв та мав низку планів на життя. Проте усе різко змінилося під час подій на Майдані Незалежності у листопаді дві тисячі тринадцятого року. На той момент він ще був студентом. Від самого початку він стежив за подіями, а згодом вирішив приєднатися. Майбутній герой ще вісімнадцятирічним відправився до Києва. Спочатку його зацікавило лише спостерігання, проте потім відчув, що мусить приєднатися. Після Революції Гідності Росія почала окупацію Криму та вторгнення на Донбас. Тоді Дмитро вирішив припинити навчання та стати військовим разом з іншими добровольцями. Їх відправили до навчального центру «Десна». З дві тисячі чотирнадцятого року на Донецькому напрямку він брав участь у боях. Та вже тоді молодий Дмитро був призначений старшим керуючим діями своїх товаришів. Дмитро Коцюбайло отримав своє перше поранення снарядом. Осколок поранив його. Проте після усього він попросив виписку з лікарні, щоб якнайшвидше повернутися до захисту батьківщини. У віці двадцяти одного року став командиром першої штурмової роти і взяв участь у битвах за Карлівку, Піски та Савур-Могилу. Дмитро Коцюбайло став першим добровольцем, якому було надано звання Герой України за життя. першого грудня дві тисячі двадцять першого року йому було вручено президентом найвищу державну нагороду. Він вважав цю нагороду визнанням для всіх, хто боровся в складі добровольчих формувань. Вважав це рішення історичним. Однак через понад рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України трагічно обірвалося життя героя. Дмитро отримав осколкове поранення в шию. За словами його побратимів з третього підрозділу «Вовки да Вінчі», Дмитро загинув як справжній вічний український герой, що віддав своє життя за нашу з вами батьківщину.
Саме тому, на мою думку, він є героєм. Він є тою людиною, на яку ми маємо звертати увагу, тою людиною, яку ми маємо прославляти, і тою людиною, яка зображує незламність та непереможність нашого народу. Таких історій дуже багато, і ми з вами мусимо прославляти наших героїв.